Що саме художнє оформлення і художні заставки зроблені одним із кращих художників Тернопільщини. Це ми можемо з гордістю так сказати, це Євген Удін, він тут сьогодні присутній, заслужений художник України, який погодився саме так оформляти цю книжку. Ми можемо дякувати фотокореспондентам і журналістам газети «Народне слово» Збаража і тим всім, які приєднувалися до цієї книжки. Я думаю, що нестандартний хід саме при піднесенні цієї книжки, в якому показати історію, текст і світлини, ми постаралися це зробити. Судити ясно, що всім, хто буде бачити ту книгу. І думаю, що сьогодні така книга достойно буде представлена, думаю, і в діаспорі, тому що вже ми маємо запити, є така думка навіть перевести її повністю на англійську мову з тим, щоб Збараж мав свою історію і своє бачення у всьому світі. Ми дякуємо, що нам таку місію доручили, і гордимося, що ми її зробили. Ще раз щиро дякуємо всім, хто прилучився тут, і меценатам, і тим, які короткими деколи сюжетами, Державному архіву, який нам теж дуже багато допомагав в іпостасі. Ну і ясно, що я ще раз підкреслюю, що була місія нам доложена від адміністрації області до району. Я думаю, що ми її зробили своєчасно.